Набити посередині крісло, шукати подушечку і в'язати На Нащо мене віддає ти таку молоденьку? Я не вмію й повивати дитину маленьку. Ну, і ковала і золенька в лісі, на горісі. Шануй жінку і чоловіку, як ластівку в стрісті, ой за гори високої, білий, дим кури, скажи любку своїй мамі, на сімно не жури. Серед гаю будуть жити молодята при карапатським краю, будуть жити молодята, при карапатськім краю, тече вода з-під явора вора, та й середину, як то гарно, що ти друже Берешу Українку, як то гарно, що ти друже, берешу Україну, тече вода спідня явора серед трав і квітів дай вам Боже молодята, ногай благовіта, дай вам Боже. i'm going Тільки гуляти, а я сам іще йду. ой дівчата, дівчата, аб ще тільки гуляти, бам ще тільки гуляти, а я сам іще йду. Подружки, не сумуйте за мною і сплетіть на весіллі з відео квітів віно. ви будете гуляти, свою долю шукати, а я з хлопцями більше, вже піду в втано, ви будете Від квітів сривати, Вже не буду сплітати, з квітів вінець, а як я вас побачу, піду з вами заплачу по моєму гулянні Вже приходить кінець, А як я вас побачу Іду з вами заплачу Дівчина стояла горіла сос напала, піде не в дівчина стиря, підене в дівчина соя. Cheio Служили ви мені, ой, коси, коси дослужили ви мої, дослужили дослужили ви, мені. ви мені, більше служити не будете, більше служити не будете, під Бидеш ты за дружку Бидели вельער любові, Достовічны, бедеш ты за дружку бедеш ты Не відеш ти з хлопцями, і більше не відеш ти з хлопцями, під з беростицями, більше не відеш ти з хлопцями, більше не відеш ти з хлопцями. Чарівний букет зараз отримає хтось із наших неповторних дівчат. Просимо букети полетів! Є! ай яй яй Опа! А хлопцям буде щось? Так і хлопцям є! Просимо, просимо, хлопчики, давайте давайте до компанії. І зараз вона отримається комусь щасливчикові. ЄС. Прекрасно, прекрасно. І легеньке перетанцьовання. Дружка з дружбою. Мені молодих, від імені газдів нашого свята. Всім вам подякувати, що ви сьогодні були разом з молодими, що ви створили в залі таку неймовірну атмосферу, атмосферу позитиву. Ви сьогодні прийшли щиро привітали. Тому молодята вам дякують, Газди вам дякують. Нехай у ваших родинах, сім'ях буде любов, Божа благодать, достаток і все добре. Також. Ми просимо у Господа Бога много літ для батьків наших молодят, які сьогодні щасливі, адже сьогодні неймовірний день. Ви маєте гордитися, маєте для кого жити. Тому хай Бог вас благословить, дорогі батьки, теж вам дарує много літа і всім гостям, всій великій весільній родині. Ну і звичайно, у першу чергу нашим чарівним. Неповторним закоханим молодятам, нехай Господь Бог сотворить многое благая лица. Много я, блага я, літа. Много я літа.